Європейський континент густо заселений, але в його віддаленому північно-східному куті тихо розташувались три невеликі держави – Естонія, Латвія та Литва. Їх називають Балтійськими країнами, і разом у них живе трохи більше шести мільйонів людей. Це приблизно третина населення маленьких, але щільних Нідерландів. Чому ж населення Балтії таке невелике? Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Причина криється в дуже специфічному поєднанні природних умов. Коли згадуєш Балтію, уявляється північний регіон, пов'язаний із морем, яке й дало йому назву. Але це не просто прибережна зона, це окремий, доволі ізольований культурний світ. Він лежить на величезній східноєвропейській рівнині, що сформувалася не завдяки горам, а повільному руху стародавніх льодовиків. Льодовики, відступаючи, залишили рівну землю, густі ліси, тисячі озер та спокійні річки. Усі три країни поділяють цей ландшафт із Україною, Білоруссю, частиною Польщі та великою ділянкою Західної Росії. Клімат тут помірний, між морським і континентальним. Балтійське море пом'якшує зими, хоча снігу вистачає. Попри спільні риси, кожна країна має власний характер. Естонія, що лежить найпівнічніше, найближче до води. Її узбережжя порізане бухтами, а поруч тягнеться західноестонський архіпелаг, понад дев'ятсот островів. Найбільші Сааремаа і Хіюма мають свій особливий ритм життя. Негусте населення, широкі прибережні луки, запах ялівцю. Зі сходу країну формує велике озеро Пейпус, природний кордон з Росією. А найвища точка Естонії, Суур-Мунамягі, ледь сягає трьохсот із лишком метрів, що робить країну однією з найнижчих у Європі. Далі на південь простягається Латвія, плоска, але більш водна. Її серце, Ризька затока, захищена морська улоговина, що врізається далеко в сушу. Та якщо Естонія – це країна островів, то Латвія – це країна річкових долин. Головна із них – Даугава, яка бере початок у Росії, проходить через Білорусь і ділить країну навпіл, впадаючи в море біля Риги. А всередині країни розташований національний парк Гауя, більш горбиста мальовнича місцевість, що захищає долину річки з червонуватими девонськими скелями, печерами та лісами. Ще південніше лежить Литва, країна густих лісів і численних озер. Вона має найкоротше узбережжя серед трійки, але й одну з найвідоміших європейських прибережних пам'яток – Курську косу. Довга вузька смуга піску відділяє Курську лагуну від моря, утворюючи крихку й дивовижну екосистему, яку Литва ділить із російським Калінінградом. Хоча ці країни часто об'єднують у спільний блок, кожна з них має власну ідентичність. Але так само правдою є те, що їх об'єднує довга, непроста і дуже переплетена історія. Шлях цих країн був далеко нелегким. Естонія, Латвія і Литва багато разів переживали війни, вторгнення та примусові союзи. Хоча сьогодні їх часто називають Балтією, їхня історична дорога була різною. Починалося все ще задовго до державності. Предки латвійців і литовців належали до балтійських племен.
Естонці ж походять від фіно-угорських народів. Це добре чути в мові, яка зовсім не схожа на литовську чи латвійську. У ті часи люди жили серед лісів і озер, дотримуючись язичницьких традицій. Європейські королівства майже не чіпали їх аж до тринадцятого століття. Тоді німецькі хрестоносці, лівонські і тевтонські ордени вторглися на території сучасних Естонії та Латвії. Вони насадили християнство і встановили німецькомовну еліту, що керувала регіоном багато поколінь. Орден не був звичайною державою, радше військово-релігійною структурою з великим магістром замість короля. У Литви доля склалася інакше. Вона витримала натиск хрестоносців і створила потужне Велике князівство Литовське, яке колись простягалося від Балтійського моря аж до Чорного. Пізніше, об'єднавшись із Польщею, Литва стала частиною Великої Речі Посполитої, однієї з ключових сил Європи протягом кількох століть. Розбіжність у шляхах цих трьох країн поступово зникла. Зміцнення Російської імперії та піднесення Швеції перетворили Балтійські землі на арену тривалих конфліктів. До кінця вісімнадцятого століття серія воєн і поділів завершилася тим, що всі три території опинилися під владою Російської імперії. Протягом більш ніж століття вони були її провінціями, де впроваджували політику русифікації, намагаючись витіснити місцеві мови та традиції. І все ж саме цей період посіяв зерна майбутнього пробудження. У дев'ятнадцятому столітті в Естонії, Латвії та Литві почали формуватися рухи національного відродження. Дослідники, письменники і митці відновлювали рідні мови, збирали фольклор, переосмислювали минуле і створювали окремі національні ідентичності, що протистояли імперській політиці. Саме ця хвиля культурного пробудження згодом підготувала ґрунт для появи сучасних держав. Потрібен був лише поштовх, яким став занепад Російської імперії під час Першої світової війни. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році всі три країни проголосили незалежність і прожили близько двадцяти років у статусі суверенних держав. Але свобода виявилася короткою. Після укладення пакту Молотова-Ріббентропа тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року доля цих країн була вирішена таємним протоколом. Вони мали перейти під контроль ес ер ес ер. Далі настали роки жорсткого випробування. Спершу рік сталінського терору, потім три роки кривавої окупації нацистською Німеччиною. Після завершення війни ще майже півстоліття радянського панування. Саме тоді сформувалася спільна травма – депортації, придушення культури, боротьба за збереження мови і традицій. На основі цієї спільної долі і постала їхня сучасна єдність. Коли наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих з'явився шанс вирватися, у трьох країнах вибухнув масовий рух опору, відомий як «Співоча революція». Символічним моментом став Балтійський ланцюг, двомільйонна жива лінія людей, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році з'єднала Вільнюс, Ригу та Таллін.
Незабаром бажане стало реальністю. У тисяча дев'ятсот дев'яностому — тисяча дев'ятсот дев'яносто першому роках усі три держави повернули собі незалежність і у дві тисячі четвертому році вступили до НАТО та ЄС. Минуло вже понад тридцять років, країни модернізувалися, стабілізували економіку, покращили якість життя. Та попри це їхнє населення залишається вражаюче малим. Хоча територіально вони більші за низку західних держав, чисельність населення ледве перевищує шість мільйонів. Для порівняння, лише Фінляндія має майже стільки ж. Причина цього полягає не в одній події, а в довгому ланцюгу історичних трагедій і сучасних економічних процесів. Під час Другої світової Балтія стала справжнім фронтиром між нацистською армією та Радянським Союзом. Міста, села і громади зазнавали руйнувань. Значна частина єврейського населення, яке відігравало важливу роль у культурному житті регіону, була знищена Голокостом. Війна не лише забрала життя, вона глибоко підірвала демографічну основу країн. Після повернення ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році почалася друга хвиля трагедій. Радянська влада застосовувала насильство, щоб придушити будь-який спротив. Сотні тисяч людей депортували до Сибіру в товарних вагонах, часто без шансів повернутися. Багато з них – учителі, інтелігенція, фермери, громадські діячі – стали жертвами репресій. Їхній примусовий вивіз фактично вирвав ядро суспільства. Одночасно тривала боротьба партизанських загонів, відомих як лісові брати. Опір виснажував молоде покоління та ще більше зменшував ресурси для відновлення населення. У той час, коли західні країни переживали бебі-бум, Балтія переживала демографічний спад. Коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році нарешті повернулася незалежність, постала нова проблема. Перехід від радянської економіки до ринкової був болючим, нестача інвестицій, високий рівень безробіття і довгий період фінансової нестабільності. Економічного стрибка, подібного до того, що відбувся у Східній Німеччині, просто не сталося. І це теж гальмувало зростання населення. А коли дві тисячі четвертого року країни стали членами ЄС, перед людьми відкрилися ринки праці всієї Європи. Почалася нова хвиля, цього разу добровільної еміграції. Молоді фахівці масово виїжджали до Великої Британії, Ірландії, Німеччини та Скандинавії, де пропонували значно вищі зарплати і більше можливостей. Цей рух не був втечею від репресій, але він значно прискорив демографічне падіння. Результат легко виміряти. З кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих Естонія втратила близько двохсот тисяч людей, Латвія – понад вісімсот тисяч, Литва також приблизно вісімсот тисяч. Усього Балтія скоротилася майже на два мільйони мешканців. Для регіону з невеликою початковою чисельністю це величезна втрата. Додайте сюди хронічно низьку народжуваність і отримаємо рецепт демографічного скорочення. Менше молоді, більше еміграції, старіння населення, і коло невпинно звужується.
І все ж ситуація почала поступово змінюватися. Населення Естонії зростає вже понад десятиліття. Литва також повернулася до зростання в останні роки. Латвія поки що не подолала спад, але тенденція сусідів дає надію, що й там настане перелом. Тож основна причина малого населення – це поєднання руйнувань двадцятого століття та сучасної мобільності в межах Є С. Але попри цей тягар, регіон переживає період підйому. Туризм, інновації, комфорт життя – усе це приваблює людей. А там, де з'являються можливості, з'являються і нові мешканці. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!